Будівельник повернувся до вісімки найкращих команд у турнірній таблиці чемпіонату Суперліги, відсвяткувавши нелегку гостьову перемогу над Кривбасом. Господарі скористалися ослабленим станом столичних, які грали без травмованого капітана Артура Дроздова і без литовських легіонерів Дайніуса Шаленгі та Даріуша Лавріновича, котрим наставник дав перепочити перед матчем Євроліги. За стартові п'ять хвилин головно зусиллями Вінсома Фрезьєра криворіжці закинули чотирнадцять балів, пропустивши вдвічі менше. На щастя для візитерів вчасно вибухнули під щитами представники передньої лінії Михайло Анісімов і Дехуан Саммерс. Перший зрівняв рахунок, а другий ось цим данком вивів жовто-синіх вперед. І хоча невдовзі реактивний Нейт Боуї повернув лідерство місцевій команді, на велику перерву із п'ятиочковим запасом вирушили гості. Будівельники мають завдячувати своєму центровому, котрий провів матч фактично без відпочинку. Саме Анісімов на старті другої половини зміцнив позиції чинних чемпіонів. Після чого Рікі Мінард створив максимальну для киян у звітній зустрічі семиочкову перевагу. Утім, протрималася вона недовго. Цього разу вдарила важка артилерія господарів. Герберт Поуп із Младеном Пантичем допомогли біло-червоним перехопити ініціативу наприкінці третьої десятихвилинки. Подібний розвиток подій повторився і у заключній чверті. Анісімов знову забезпечив будівельникам лідерство. Утім, під щільним пресингом візитери розгубилися, і Поуп у зв'язці з Віктором Кондратовцем подарували рідним уболівальникам сподівання на сенсацію. Адже за три з половиною хвилини до фінальної сирени вже господарі були попереду на два бали. У таких умовах влучання Саммерса з-під щита відіграло рятівну роль для київської команди. На серію ж хибних пострілів криворіжців і низку персональних зауважень столичні відповіли оберемком із семи влучних штрафних поспіль. Холоднокровне виконання спроб з лінії принесло будівельнику перемогу сімдесят один шістдесят чотири, хоча сімнадцять втрат, яких припустилися підопічні Айнараса Багацкіса, не покращили їм настрою перед візитом до Стамбула на матч із Фенербахче. Вінсом Фрезьєр виокремлювався статистичними показниками серед гравців Кривбаса, а головним героєм будівельника став Михайло Анісімов, котрий до двадцяти двох очок додав одинадцять підбирань і три результативні передачі.